Привіт, Даш.
Алло, Ліз, чуєш, а ти можеш мені фотку відфотошопити?
Ой, та не дуже.
Добре, а от візитку, що я тіктокерка, можеш тако мені зробити?
Та ні.
Чекай, а може якусь там хоча б презентацію в PowerPoint? Ну, зробиш? Ні?
Ні, я не роблю таке.
Тю, а що ти взагалі робиш? Ну, ти ж говорила, що ти дизайнерка, що ти бачу, нічого не вмієш.
Я дизайнерка інтерфейсів.
Ну так, фейсів. У мене на фотці там якраз face. Ну, обличчя з англійського, я трошки розбираюсь. А ти не можеш зробити. Давай, коротше, Ліз, все, сама зроблю.
Бувай.
Друзі, всім привіт! З вами Даша Кубик і проєкт від Малої академії наук і леново CYBER FUTURE 10 професій майбутнього. У ньому ми спілкуємося з IT-спеціалістами. Вони розповідають про свої професії, а також діляться порадами з тими, хто хоче зв'язати свою кар'єру з IT. А наприкінці випусків на вас чекають поради від HR-спеціалістки. Тож дивіться відео до кінця. Сьогодні з нами Ліза Хлопкова, UI/UX-дизайнерка, продуктова дизайнерка, авторка двох YouTube-каналів та співзасновниця успішного VR-стартапу. Ну що, Ліз, привіт!
Привіт, Даш.
Як ти?
Ну, трішки хвилююсь, тому що сьогодні треба розповісти про мою улюблену професію, тому маю надію, що зможу донести все.
Я думаю, що ти зможеш це зробити. Давай почнемо з першого питання. Дивись, в тебе в інстаграмі в шапці профілю написано, що ти UI/UX-дизайнерка. Розповідай, що це взагалі за професія така.
Дивись, це значить, що я можу задизайнити мобільний застосунок, веб-сторінку та мобільну версію його. Але давай розглянемо більше, що значить ці, на перший погляд, складні літери UI та UX.
Давай.
UI – це User Interface, це значить, що я можу зробити це гарно, що я можу зробити так, що коли ти зайдеш на застосунок, тобі це сподобається, тобі візуально буде приємно знаходитись на цьому сайті. А UX – це User Experience, це значить, що я зроблю так, щоб тобі було зручно, щоб ти змогла знайти усі відповіді на запитання стосовно продукту, щоб ти, наприклад, якщо ти купляєш товар в корзині, могла швидко подивитися, що саме ти обрала, або збільшити кількість тощо. Також це працює з іншої сторони для клієнта, коли до мене приходить замовник і замовляє в мене застосунок, наприклад, або сайт. Моя робота як UX-дизайнера також зробити так, щоб збільшити продажі для нього завдяки різним штучкам UX, наприклад, зробити правильні акценти секції ціни тощо. Тому в цілому я дизайню застосунки і веб-сторінки, але роблю їх не тільки гарними, але й зручними в використанні.
Клас, дуже, конструктивно відповіла.
Готувалась.
Ну, молодець, я підучила. Скажи, а ти говориш UX, а правильно UX чи UX?
Ну, я тобі хочу сказати так, що у нас всі кажуть UX, але правильно казати UX. Але тут же, знаєш, це насправді клієнти з України всі, більшість кажуть UX, а так в Америці, я працюю в Канаді, там всі кажуть UX, тому, знаєш.
Я хотіла сказати просто екс, ну я знаю, що це колишній екс. Добре. А розкажи, чим UI, UX-дизайнери відрізняються від звичайних графічних дизайнерів?
Ну, по-перше, скажу, що UI, UX – це теж звичайний дизайнер. Я теж ніяких таких супер здібностей не маю. Скажу так, що ми насправді відрізняємось, тому що ми навіть, якщо так казати, і працюємо в різних програмах. Дивись, графічний дизайнер – це людина, яка робить логотипи, брендбуки, все, що ти можеш доторкнутися, там, візитки тощо. А я, як UI, UX дизайнер, працюю більше з digital-продуктами. Але ми, скажімо так, працюємо разом, тому що коли я роблю дизайн сайту, то саме логотип мені відсилає і взагалі його підготовлює для клієнта графічний дизайнер.
А де ти в цьому взагалі навчалась?
Я почала навчання десь, взагалі почала я десь майже 5 років тому назад, і я повністю самоучка. Я почала з уроків з Ютубу, бо на той момент у мене взагалі не було фінансів на те, щоб навчатися дизайну. У мене не було нормального комп'ютера, навіть щоб піти на якісь курси, бо в мене був дуже старий, дуже глючний комп.
Великий такий ящик оцей.
Мене це не зупинило. І я продовжила. І я почала навчання з Ютубу, саме тому я і свій канал відкрила, тому що хотіла, знаєш, повернути те, що я навчилась, повернути і також навчитися дати це теж комусь ще, бо це просто неймовірна професія. Але хочу тобі сказати, що щоб навчитися взагалі UI UX дизайну, дуже багато шляхів, і це мені дуже подобається в цій професії, тому що, по-перше, в цій професії немає запитання, скільки тобі років, це реально просто неможливо, ти можеш починати коли завгодно. І починати ти можеш, якщо в тебе багато ресурсів, якщо в тебе, як у мене на момент, там, наприклад, немає якихось там фінансових можливостей. Тому що, дивись, в тебе є декілька шляхів. Або сам через YouTube, або ти йдеш на курси, яких дуже багато, насправді. І в чому плюс курсів, а якщо порівнювати з моїм шляхом, що тобі дають знання структуровано. Ти, наприклад, сьогодні вчиш це, завтра це. В мене ж через те, що я сама навчалася, є мінуси. Плюс в тому, що там немає жодних, не треба вкладати там грошей, наприклад, але мінус в тому, що всю інформацію, яку я діставала, вона була вирваною, І дуже часто я вже коли почала працювати, я дізнавалася щось нове через те, що я робила неправильно. І знаєш, я як в тому мемі, ти спочатку одне скло вдарилась, потім в інше, а потім тільки вийшла.
На помилках.
От так цей шлях більше виглядає. На курсах вже все більш структуровано, і тебе вже, ну, тебе направляють, і в тебе є у кого задати різні запитання. Якщо в тебе прям дуже багато можливостей, то це взагалі супер, бо є дуже багато і університетів, особливо якщо ми кажемо про Америку або про Канаду, які навчають дизайну, причому такому, що, знаєш, от сьогодні щось з'явилося, цьому вже навчають в університетах. Тому це дуже залежить від можливості кожного. Але от як ви бачите на мене, я не закінчувала курси, і я не можу сказати, що це якось сильно вплинуло на мою кар'єру. Можливо, якщо б я закінчила, я би швидше до чогось дійшла, але в цілому я реально щаслива.
А дивись, ти кажеш про Америку, курси і так далі. А в Україні є якісь, які би ти могла, наприклад, порекомендувати, може, школи?
Я скажу так, я знаю, що в Україні насправді дуже багато курсів, їх прям реально багато. Я не можу сама рекомендувати, бо я нічого не закінчила. Я можу там передати слова інших, але до кінця боюсь просто нести відповідальність, бо всередину не заходила. Але я знаю, що в Україні реально їх дуже багато, тому так.
Ну, це круто, що в Україні є така можливість теж розвиватися.
І на різних мовах, знаєш, і українською, і англійською ти можеш взагалі обирати. І насправді я тобі хочу сказати, що у нас дуже сильні школи і дизайнери, тому що я коли почала працювати от на компанію в Канаді, і вони знають про українських дизайнерів, і в кожного клієнта хтось з України, вони якось з ними співпрацювали, тому молодці.
Це ж приємно, насправді.
Це неймовірно приємно, реально. І прям дуже класні відгуки, знаю, що ми завжди вчасно все робимо, класно, і я вважаю, що ми далеко навіть іноді спереду інших.
Ліз, а скажи, коли ти зрозуміла, що ти хочеш присвятити своє життя ось саме цій професії?
Я знаю, що тобі скажу, коли я починала, я тоді навіть не думала, скільки всього мені дасть ця професія. Я починала ще перший раз, я почула про це, коли була в 9 класі, але мені тоді, власне, я починала з графічного дизайну тоді. А мені подобалось робити дизайн застосунків, але на той момент не було ані курсів, ані відосів, і це вважалось чимось, знаєш, дуже складним і дуже дорогим. Тому я це відкинула, і це насправді дуже цікаво, що сьогодні я вже працюю. Але я знаєш, коли почала навіть це робити з таким поганим компом, і мені так це подобалось, мені подобається сама ідея, що ти щось в голові видумуєш, а потім ти це створюєш, і потім хтось це використовує. І зараз, от я вчора буквально вийшла, ну, попрацювати, і я працюю, і думаю, і мені за це платять гроші? Ну, типу, Це, ну, якось, це просто дуже круто, реально.
Ну, це класно, знаєш, навіть так говорять, що потрібно працювати на тій роботі, за яку би ти не отримував гроші і все одно би кайфував від цього.
Так, а я багато років не отримувала грошей, я тобі скажу.
Як ми перейшли трохи вже до грошей, коли ти почала отримувати їх? Яка була твоя перша робота?
Дивись, я почала, мені здається, з правильної стратегії. Я почала усім казати, що я почала займатися UX, UI дизайном. Усім. От просто, ну, прям всіх задовбала.
В магазині, на касі.
Ага, і через це, знаєш, друзі передавали друзям, і я почала отримувати перші замовлення, тому що хочу також всім сказати, що на кожного дизайнера, на кожен рівень знайдеться свій клієнт, тому що комусь, наприклад, моє перше завдання було переробити, була от веб-сторінка, мені треба було зробити мобільну версію, тобто, по факту, в мене вже був готовий дизайн, мені треба було його зменшити. Це не складно, і от перші роботи – це якраз коли ти допомагаєш, знаєш, іншому дизайнеру. І ось так і почався і мій шлях. Просто усім, усім казала, так всіх задовбало, що хтось комусь вже передав і вже просто благав, хтось дайте Лізі щось зробити вже. І ось так от почався мій шлях.
Дивись, але ж це професія, яка не завжди потребує праці в компанії. Можна ж і працювати на фрілансі, і самостійно, правда?
Такий досвід у мене є. Я працювала досить довго на фрілансі, і тут для кожного насправді своє. Я реально дуже раджу конкретно попрацювати в компанії, тому що все ж таки, коли ти працюєш з іншими дизайнерами, це трішки, якщо фріланс, там до мене приходив клієнт, я робила йому мою задачу, віддавала, отримувала гроші, шукала іншого клієнта. Зараз в мене відпала ця потреба шукати клієнта. Я тільки займаюся дизайном. Більше того, я займаюся з іншими дизайнерами, у нас там є зустрічі, я набагато більше досвіду отримую, і тому я сама особисто конкретно за компанію. Але тут, знаєш, комусь навпаки подобається. От це може бути ще пов'язане з тому, що в мене в стартапі багато відповідальності і з каналами, і мені, знаєш, не хочеться оцеї відповідальності, мені не хочеться відкривати і насолоджуватись тим, що я саме дизайнер. Тому тут кожному своє, але от я би чесно зрозуміла за своєму досвіду, що все ж таки, коли ти в компанії, ти досвід отримуєш просто так, туф-туф-туф, прям вообще.
Ну так, більше моментів, звідки можна взяти цей досвід.
Так.
Ти зараз живеш в Польщі, так?
Так, я сюди приїхала на навчання, хотіла повертатися, ми отримали грант, і я вже тут залишилась.
То скільки ти вже там?
5 років вже точно, боже.
Ого, слухай, а як твої близькі, вони в Україні зараз? Як вони відносяться до цього, що ти переїхала? І взагалі, як вони відносяться до твоєї професії?
Слухай, я хочу тобі сказати, що мої близькі зараз тут зі мною. Вони приїхали, ну, сама розумієш, чому. І я, насправді, коли сюди переїжджала, це був 16-й рік, я не хотіла. Я так не хотіла, мені так було добре з батьками, я просто так кайфувала.
17 років тобі було, так?
Так, я взагалі не хотіла. Я приїхала в 2016 році, тому що мої батьки якось передбачували, що може щось статися, і хотіли, щоб я була десь недалеко, але в безпеці. Я приїхала сюди, і Мало-помалу почала займатися дизайном. Мої батьки, насправді, мене підтримують в усьому. Найбільше моя професія, насправді, подобається. У мене ще є брат і сестра, моїй сестри 12 років і брату 7. Вони просто, коли дивляться, знаєш, я якісь картинки переставляю, щось роблять, вони просто, типу, це твоя робота. От вони взагалі кайфують.
Ліз, нас дивиться багато підлітків в основному. Хотілося би почути від тебе декілька порад їм на етапі їх тільки розвитку. Тобто, коли вони тільки починають щось робити, що їм потрібно вивчати, ну, окрім там курсів, якщо вони можуть йти туди. Які би ти поради дала?
Я прям залюбки дам пораду, і класно, ви можете починати прямо одразу після цього відео. Я, знаєш, хочу бути з усіх професій, доказати, що це прям найкраще. Дивіться, спочатку я раджу усім все ж таки перейти до Ютубу, почитати, подивитися відео, зрозуміти, чи це ваше. Навіть якщо у вас є ресурси, не одразу там йти на курси там і т.д., бо курси плюс-мінус коштують десь 23-24 тисячі гривень, нормально.
Нормально так.
Да, спочатку краще подивіться, чи це реально ваше, щось спробуйте зробіть. І тут хочу, по-перше, порадити вивчати програму Figma. Це безкоштовно, це безкоштовна програма для дизайнерів, які всі дизайнери користуються. І друге, що я також дам пораду, якщо, можливо, вам не так подобається працювати з якоюсь візуальною частиною, вам більше подобається програмування, наприклад, або ви хочете повністю покривати усі потреби, скажімо так, для роботи над сайтом, то я дуже раджу Webflow, це конструктор, на якому ви можете зробити сайт будь-якої складності. І які плюси я тут бачу? Він дуже розвинений на ринку там Канади, Америки. Повірте, кажу це просто по своєму досвіду. Навіть у нас був клієнт, який на біржі, вони дуже великі, вони по всьому світу є, і в них сайт на Webflow. І це, звісно, було для мене вау. І друге, в чому це великий плюс, тому що існує Webflow University, ми залишимо посилання, і ви там можете безкоштовно, там нереальна якість навчання, ну вони просто такі відоси зняли, я мрію колись дійти хоча б на 20%, і там вони безкоштовно навчають від нуля до просто якогось мегапрофесіонала. Тому ось раджу Figma і Webflow. Якщо вам подобається і візуальна частина, і програмування, то разом. Якщо програмування, то сам Webflow. Тому у вас все для цього є. Я бажаю вас успіху, бо ця професія, вона реально просто... Ти працюєш з такими людьми, я не можу.
<laughs> Клас, я бачу, як ти насолоджуєшся просто своєю роботою, це дуже круто.
Так насолоджуєш, що, ну, чесно, я сама, мені іноді страшно, що це закінчиться, <laughs> знаєш.
Не закінчиться, все буде класно. Щодо техніки, ти зараз назвала декілька програм, вони тільки на комп'ютер. Скажи, будь ласка, можна починати з телефону, наприклад?
Чесно, з телефону ти не почнеш, ну, потрібен все ж таки комп'ютер, але, знову ж таки, не обов'язково комп'ютер вдома. Є якісь там, я думаю, що ще живі якісь комп'ютерні клуби або в школі комп'ютери, або в університеті, тому що, знову ж таки, нагадую, коли я починала, мій комп'ютер не міг Взагалі, це була просто жестяна штука, яку треба було так долбити, щоб вона включилась реально. І тому скажу так, я вже купила перший комп'ютер, пам'ятаю, був він беушний, він вже був непоганий, вже з якихось перших Я взагалі, знаєш, я спочатку зароблю, потім куплю. У мене такий більший підхід. Але в цілому, якщо ми кажемо про техніку, то я не можу сказати, що потрібна якась суперпрофесійна техніка. От, наприклад, у мене сьогодні так, я вже дійшла до того, що в мене вже останній Mac, покращені всі технічні параметри, тому що я працюю як з motion дизайном. Паралельно в мене через те, що в мене, скажімо так, три роботи, що ну, YouTube вже в мене як робота в якоїсь мірі. Мені треба і монтаж робити 4К відео, і motion дизайн, After Effects – це дуже, дуже виснить комп. І паралельно мені треба сайт робити. І все це паралельно, мені треба, щоб мій комп це витримував. Але якщо ми кажемо конкретно про UI, UX дизайн, скажу так, не треба одразу йти і купувати найдорожчий комп.
Дякую за таку пораду. Я думаю, це стане у нагоді нашим глядачам. А, ти ж ведеш YouTube ще.
Так, веду YouTube.
<laughs> В тебе два канали, де ти просто робиш блоги, да, влоги.
Ну, у мене один канал – це Ліза про дизайн, а на іншому каналі так, там мої особисті влоги або мої відео там на тему, наприклад, як навчатися, як працює наш мозок. Я робила інтерв'ю з дівчинкою з Гарварда, і там я реалізую свій творчий потенціал, знаєш, я намагаюся там складні відео знімати, крутий монтаж там і т.д. Ось, тому так, два канали.
Дуже круто. Ти давно їх ведеш, коли ти почала робити?
Слухай, про дизайн, про канал основний, так, давно, вже роки три, але це от на початку були позорні відео, я їх всі видалила. А якщо ми кажемо про дизайн канал, то я його веду рік, і якось він класно знайшов відгук в інших і досить нормально зростає.
Клас. Ну, бажаю, щоб він і далі зростав. Я думаю, в тебе вийде. Ліз, ще хотіла тебе запитати, ти на даний момент успішна співзасновниця VR-стартапу, правда?
Ну, маю надію. <laughs>
Розповідай, будь ласка, що це за стартап, в чому його суть, цікаво дізнатися.
Слухай, це стартап VRpartments, це застосунок, який можна безкоштовно прямо зараз скачати в App Store або в Google Play. А що це таке? Це маркетплейс, де ти можеш обрати квартиру собі, якщо ти, наприклад, хочеш купити квартиру, обрати, але головне те, що ти там можеш, по-перше, її повністю замеблювати, але це реальні квартири, які зараз продаються в Кракові. Вони ще не побудовані, бо це етап, коли вони ще... Хоча ні, я думаю, що там якісь вже побудовані. Тому ти можеш замеблювати повністю через цей застосунок, побачити реальний вид за вікном, який буде або вже є, прям от прям точ-в-точ, який фотореалістичний. І побачити це в 3D походити, або ж за допомогою наших картонних VR-окулярів, які можна замовити через застосунок, або отримати у забудовника. Можеш пройтись прямо в VR, і знаєш, от коли ти купляєш квартиру, тобі не треба їздити по місту, ти просто вдома відкрила, замеблювала. Наприклад, тобі треба студія там знімати відео, ти там замеблювала собі під студію, подивилася, чи вистачить тобі місця, або у когось там, наприклад, дитина там Подивитися, чи вистачить там на двох, на брата і сестру в кімнаті місця.
Я чесно в шоці. Це такі можливості дає дизайн. Просто це так корисно.
Да.
Ліза, я тобі дуже велике говорю дякую за таке прекрасне інтерв'ю. Мені було справді дуже цікаво, я дуже багато чого нового дізналась. І бажаю, щоб всі твої ці плани, які ти захотіла, щоб вони здійснились. Хоч в тебе ще не день народження, але я тобі такого бажаю. <laughs>
Дякую тобі дуже. Мені теж було дуже приємно, спокійно, знаєш, не хочеться закінчувати це відео, як в родному домі.
<laughs> Скажи. Дякую тобі велике, ми будемо вже прощатись. Сподіваюсь, що нашим глядачам теж було дуже корисно, тому що мені також точно. Все, пока, на зв'язку, якщо що.
Дякую тобі дуже.
Пока.
Сподіваюся, що вам сподобалась розмова з Лізою і ви дізнались немало корисного. Дійсно, дизайнери інтерфейсів працюють над цілісними, красивими, функціональними та зрозумілими для нас сайтами і мобільними застосунками. А як стартувати у цій професії, поговоримо далі. Професія надзвичайно актуальна, адже потреба в якісному дизайні зростає. З'являються нові сервіси на ринку, які потребують привабливого та зручного для користувачів візуалу. Крім того, багато бізнесів переходять в онлайн і хочуть швидко сягнути своєї аудиторії. А для цього необхідно пропонувати і якісний користувацький досвід. На сьогодні заробітна плата дизайнерів інтерфейсів становить від $900 і вище. У фрилансерів ставка становить $25-30 на годину. Загалом тут працює те саме правило, що й для інших IT-фахівців. Що більший досвід і розвинутіші навички ви маєте, то більше заробляєте. Дизайнери інтерфейсів мають постійно цікавитися потребами аудиторії, для якої працюють. Тому цей фах підійде людям із розвиненою емпатією, вмінням комунікувати з різними людьми та дослухатись до їхніх думок. Також для успіху необхідні креативність, стресостійкість, вміння екологічно реагувати на критику. Не обійтись без добре розвинених скілів аналітичного та просторового мислення. Давайте обговоримо можливості, які надає професія дизайнера інтерфейсів. Реалізуватись творчо і мати відчутні плоди своєї креативної роботи. Гнучкий графік і можливість працювати віддалено. Працювати в команді з різними людьми і обмінюватись з ним досвідом. Вийти на світовий ринок, отримувати високу зарплатню, здобути професію самостійно за відеоуроками від фахівців чи на відкритих онлайн-курсах. Тому, якщо ви задумуєтесь над кар'єрою на перетині технологій дизайну, UX UI дизайн для вас.